Всім привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні щось збираємось ось на рибалку. Буду ловити на ось таку ось бльоснику. Попитаюсь сьогодні щось таке половити. Такого хищника. Хороша погода. Думаю, вона зараз і повинна клювати по-любому. Прям на 100%. Не знаю, вона, мабуть, така пасивна, що не хоче вона зовсім клювати. Тобто зараз попробую половити. Якщо не вийде, ось ми вже прийшли на цю кладку. Зараз зайду, бо, боже, тут такі проходи, що. Оба, слава Богу, зайшов. В общем, течение іде отсюда туди. Видно по хвилям, що течение тут хороше. Тобто нам треба туди на сонце кидати. Якщо там не буде нічого клювати, то попробуємо на цьому ось місці покидати біля берега. Якщо там не клюне, то можна покидати на глибинах. Може, вона там клюне, ну не знаю, будемо пробувати. В общем, братани, зараз будемо пробувати на якісь там бльосники. Зараз вам покажу. Чи на воблера можна буде попробувати, бо завтра буде вже Новий год, кстати, а тут у нас ще й досі нема льоду. Будемо пробувати на якусь там бльосненьку, яку я там купив. Не знаю, чи вона повезеться, чи ні. Така, думаю, на неї щось клюне. Вона форми капельки, це атомка 14 грам. Думаю, буде класно. Бо зараз холодна вода, то тут вона дуже сильно вона пасивна, вона зараз не зовсім сильно так прожорливо клює. Тобто нам потрібно щось по-другому щось робити, питатися. В общем, пацики, зараз поставлю свою камеру ось сюди. Так, надо чуть-чуть, я думаю, отак. Та блін. Куди це треба закинути? Не знаю, щоб вам було видно. Бульк. Да, вітер бешений.
А так це здуває мене, що це прям неймовірно. Головне, щоб щуки це нравилось, не мені. Коротше, я переходжу на друге інше місце, бо це я бачу, діло таке не піде. Вона чомусь на самому хорошому місці вона не клює. Ну, зараз підемо ще далі. Думаю, на своє моє рідне місце. Там, де вона, ну, по-любому може взяти. Там, де десь там така бровка є. Думаю, там вона і клюне. Зараз скільки годин? Зараз подивлюсь. 12:14. Ну, коротше, 12:00 вона вже перестає клюв. Ось, пацани, я на новому місці. Це називається бики. Ну, то есть це так жителі називають. Я називаю, що це залівчик. Тобто сюди заходить вода, тут вітру нема і можна туди під камишами позабрасуватися. Ну все, я приступаю. Ось, о, пацани, на що я буду зараз ось рибачити, це ось такий воблерок. Попробую під камишами позабрасувати. Ось там, ось там є ямочка. Може, зараз вам буде видно. Тому що отут є така ямочка, ось там попробую. Або на повороті. І там є шанс піймати щучку. Так, ну ось я на силікончик рибачу. Я не знаю, чи вона зараз атакуватиме. Якщо що, можна на рачка попробувати. Раз тут таке діло, вона не хоче на велике. Вона сильно пасивна, треба їй дати щось таке маленьке, значить, і сильно таке привлекательне для неї. Гарний цей гамблер, ти йо-моє, упала. Ну ось, дуже сильно класна приманочка. Примерно. Ну, таку, я думаю, треба буде поставити прямо сейчас. Я не знаю. Скоро буду завершувати зйомку, тому що, ну блін, скільки раз уже, блін, можна вже кидати. Нічого не ловиться. Це така лініва щука, що хай Бог милує. Ось дивіться. Бачите, чіпає дно. Давайте отам біля берега.
Головне не зацепитися. Вот тут є коряги, да, я знаю. Я тут местный, то есть тут немає. Тут коряги тільки під берегом, якби акуратно кидати, то да. Буде як вважатися як зацеп. Ця зйомка буде в мене не сильно так довго, але завтра, думаю, буде саме найлучше клювати. Ось, я от там був, тепер вже перейшов вже сюди. Зараз попробую здалека тут кинути. Ну як здалека сказати. От сюди, щоб мені було удобніше. Утонула. Тут глибоко дуже. Ну як сказати глибоко? Глибоченько. Я не знаю, вона може там стояти на іншому биках. Ну як ну. Опана. Буквально. Хороші місця. Вітер просто сумасшедший. Сумасшедший. Мені таке воно не надо. Я бачу, що хорошо так іде. Мені на зелену блюсеньку, як, боже, яку кілограмовку таку піймав. Ну вона невелика. Але все одно вона клюнула на зелену блюсеньку. Привіт! Як діла?
Нормально.
Та ось знімаю ось відео, бачиш?
Ага.
Да.
Блін, Віталій, я, кстати, собі цього намотав трошки.
О, молодець.
І диви, що я собі купив.
Ух ти, красавчик! Оце якраз на такі.
На. Втора.
Блін! А, щука тільки що дубасила.
Смотри, одна, втора, третя, бля.
Ну щас тільки що ось приматував, вона щось дубанула.
Чуєш, це у мене удар либо течение, я не пойму, що так дергає. Це три рази так, а потім остановився, вона теж остановилася, це стоїть і жде. Потім дернув трошки, вона оце напала, фрикціон потріщав трошки, і вона відпустила.
Капець.